Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?» Все висипалося. Так, подивимося. Працюємо на колоді Оракулу Норман. Так, хто чи що у вас на порозі? Так, з відстані вас чекає новини від мужчини, від партнера, або родича, або сина. Так. Він дасть про себе знати, проявиться. У когось це буде смс-повідомлення або дзвінок. Так, людина захоче з вами зустрітися, запросить на побачення когось. Хто чи що у вас на порозі, це прихід фінансів, благополуччя, великої суми грошей, за які ви собі зможете купити те, що ви бажали. Угу. Хто чи що у вас на порозі? У когось іде е, признання в коханні, комусь на поріг іде кохання та наповнення такою радістю. Угу. Тобто ви виходите хтось з застоя особистого життя. Так. І здійснюються всі ваші мрії. До вас в життя йде благополуччя, процвітання, визнання, признання у вашій, вашій роботі, вашій справі, вашій самореалізації. Всі труднощі і застої, тупіки, затища з вашої сторони, з вашої долі, всіх сфер вашого життя, тобто фінансової сфери, роботи, особистого життя, сімейного життя відходять від вас, вони вас покидають. Хто чи що у вас на порозі? Так, у вас на порозі продовження віку, успішні стосунки гармонійні. Якщо ви познайомитесь з людиною, то це приведе до створення офіційного союзу. Якщо ви в парі зараз з партнером, то ваші стосунки будуть ще більш гармонійніші, більше взаєморозуміння. Аби ви розуміли і аби ви пам'ятали, що вас оберігає сила вашого роду, і всі, хто захочуть вам зробити якесь зло, воно все буде повертатися назад. Хто чи що у вас на порозі? Багато розмов, є багато людей, які вас очорнюють, завидують, плітк, пліткарів багато. Але не звертайте на то увагу, просто це все коїться за вашими плечима і за зависті. Ви йдіть вперед, не звертаючи від своєї дороги життя. Так, ваше життя іде зростання вашої сили, енергії, іде людина на кохання, на створення сім'ї, іде надійний помічник вам життя, який буде вас підтримувати і виведе, і буде допомагати у, у вашому, у вашій кар'єрі, просування її вперед. І це приведе до створення сім'ї. Угу. Це все буде несподівано. Хто чи що у вас на порозі, та ви все вимістите, будете очищувати своє, своє навколишнє середовище, ті, хто вас оточують, чистку зробите, весь непотріб, все чуже і непотрібне вас залише. Ви повністю очиститеся, і це все вам відкриє нові дороги до успіху, благополуччя та Ви звільнитеся від, від поганих людей і їхніх їх поганих намірів і дій. А хтось буде пожинати плоди своєї праці. Вас замітять на роботі. Так, замітять вас на роботі, буде признання, когось чекає знаменитість, хто займеться новим ділом, яке принесе вам успіх. А так, вас чекає пропозиція руки і серця. Знов карти потвори. Ви будете на порозі ваше щастя, взаємне кохання. І хтось вам запропонує руку серця і створення офіційної сім'ї. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає.